Доброго дня, мої хороші підписники. Ми з вами на ринку в Аланії. Ненавижу знімати ціни, але мене дуже багато просили підписників зняти ціни, тому що з'явилися нові овочі та фрукти. І дуже багато овочів екзотичних. Я скажу вам, що в Аланії, а саме в Аланії, вирощується більше 120 овочів та фруктів. Тому ми зараз подивимося на це все. Я якраз через 2 дні лечу до України і хочу додому щось взяти. А вас попрошу допомогти мені. Я буду розказувати ціни в лірах, ви множите на 2 і знаєте ціну у гривні. Домовилися? І так, пішли разом. І так, мої хороші, ми починаємо з персиків. Зараз саме сезон персиків. Ось такі вони гарні, величезні, 10 лір. Ми з вами ж домовилися, ви мені допомагаєте. Тільки почався сезон інжиру. Подивіться, який він гарний. Є зелений і є червоний. А я хочу цей великий. Скільки він коштує? 40 лір. Ви рахуєте. Давай.
Давай.
Ми беремо червоні, так. Да. Вирощують тут, в Аланії.
59 lira, okey? Yoksa piset.
Дай ще одну.
59 lira. Один килограмм. Один half kilogram.
1 кілограм.
Один половина килограмм.
Знову у нас виноград, кишмиш. Зараз у нас теж сезон винограду. Скільки? 20 лір. Дивіться, отакий шикарний. Знаєте що? Я виноград не їм.
Moruk kola var ya.
Я його дуже люблю, але не їм, бо дуже поправляюся. У нього дуже багато цукру.
Neyse hadi bakalım.
Він настільки смачний, що я не можу зупинитися. Тому я вирішила, о, 20 лір, що виноград я їсти не буду, але він дуже смачний. Да. Авокадо зараз не сезон, він по 10 лір, по 20. Це кілограм?
Штучка.
Одна штучка. Зараз він дорогий, він осінню. Дивіться, у нас такі гарні огірки, вони дуже смачні, 10 лір.
Угу. Ціни тут. Ось ціни. 20. А, дивись, полуниця зараз у нас подорожчала і зараз не сезон, 20 лір. Баклажани. Дивіться, які гарні баклажани. 10 лір. І звичайні баклажанчики 5 лір. У нас драконій фрукт 40 лір. Ще у нас манго. Зараз він уже по 50 лір, але через місяць-два вже буде дешевше. Вже його буде дуже багато. Папая теж 50 лір, так? Угу. А банани у нас саме аланійські, ось такі малесенькі. Я дуже їх обожнюю, їх неможливо ними наїстися. Зараз вони коштують 15 лір. Ну, дуже смачні. Вітрину так. О, там 100. Перець у нас 17 лір.
Три. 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 Да.
Теж оцей довгенький, смачний, дуже його люблю. Отак.
Я ж не піднімай, мама.
Biz. Marakuya, yes.
Ось маракуя у нас 50 лір кілограм. І, до речі, на кілограм її йде дуже багато. Беремо до України, дуже смачна. Даєш? У мене є. Це я в Чернівці хочу взяти. Може, навіть два візьму. Ось ми взяли маракуя. Ось таке дерево.
Marakuya, yes.
Перець. 25, зелений 15. А є у нас є по 17. Зараз ми виберемо трошки дешевше. О, отакий гарний. Щас, я
No problem.
Бо я ще взяла.
Buyurun. Lady.
50 лір. А, кілограм.
Сколько права? Да, килограмм.
Ми беремо до України фісташок 250 гривень кілограм, лір.
Лир.
Хочемо ми насіння взяти додому.
Что?
А де я не бачу інжир? А, є, не інжир, а... Ні. А скільки кілограм?
200 лира 1 килограмм.
Я хочу взяти ще інжир. Я прошлый раз брала. Якщо вам попадається цукати з інжиру, обов'язково беріть. Полкіло інжира, а я що?
Yes.
Я вам помаю.
Papaya da ver.
Давай, давай по 250 грам.
Ali kahve içer misin? Yes, mango.
А тут ти сколько? Полкіло?
Papaya.
Дивіться, помідори різні види, і всі вони смачні. Ці бурі смачні, жовтенькі, бачу, наші українці беруть, дуже смачні. 10 лір кілограм. А це кактус. Не бачу ціну його. І просили мої українці зняти чай. Да, Надя. Прошлого разу я ніяк не могла згадати, хтось мені написав, це є вже тільки що безсмертник, чай для печінки чи від печінки, мої хороші. Мій батько все життя своє п'є, він печінку постійно оновлює оцей чай. Я візьму в руку. Дівчата, я хочу спитати вас, що це таке є і що з нього готують. Дивіться, воно різної форми, різної ціни. Підскажіть, будь ласка, що це таке і що вони з цього роблять. І ще є оці штуки. Це похоже на нашу фасоль. Тоже розкажіть, мої хороші, хто знає, що з цього готують і як. І ще одна диковинка. От сказали, вони знають, що тільки вітамін. Кактус. Як ви їсте? Дивіться, він є чищений, а з нього прям аж сік капає. Ось. 3 ліри штучка, напевно, так? Ось, є чищений і є нечищений. Тоже, мої хороші, розкажіть, що це за делікатес. Круглорічно є зелена цибулька. І це мені дуже подобається. Всі салати люблю зелену цибульку.
15 lira.
15 лір.
Давай. Мої дорогенькі, зараз ми хочу взяти кукурудзу. Скажімо так, якщо ви не з'їли кукурудзу і не випили сок натуральний, то ви не були на ринку в Аланії. Вона тут не дешева, але вона дуже смачна. Дай одну. Дуже смачна, бачите, 20 лір, але обалденно варто того, щоб її з'їсти. І так, мої дорогенькі, ми з вами провели час на ринку. Якщо вам сподобалося, обов'язково поділіться цим відео і покладіть лайки. І не забудьте, я ж вам давала задачу, скільки любі фрукти чи овочі коштують на українські гривні. Папа, мої хороші, з вами була пані Марина. Гарного вам дня!